Люди, які телефонують у суботу або у неділю, або у будні дні до 8 ранку, або після 19 вечора, я вважаю, що такі люди не цінують ваш час, не цінують вас як експерта, і співпраця з такими людьми може скластися невдалою. Так, бувають термінові справи, але перед тим, як телефонувати раз за разом, напишіть, будь ласка, по якому питанню ви хочете сконтактувати і коли можна. А якщо це важливо, то даний експерт з вами сам зв'яжеться у неробочий час. А якщо ви проявляєте таку ініціативу телефонувати у вихідні, це зневага, це неповага. І я, чесно скажу, не хочу працювати з такими людьми, які дзвонять вночі, які дзвонять вранці, які дзвонять у вихідні. І клієнти, слава Богу, майже всі вже знають, як ми працюємо і який у нас графік роботи, і не дзвонять. Але є люди, які не бачать в цьому якихось проблем, границь, тому телефонують. Що я хочу сказати? Я в шоці.